Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви Я, буквосполучень із нею, доповнення і записування речень, складання і записування слів. Відкрийте у прописах сторінку 26. Послухайте вірш. Наталя Забіла. Ялинка ясними вогнями яскраво світиться й сія. Якраз до свята цими днями усю абетку вивчу я. Діти, скажіть мені, яка перша буква у слові ялинка? Правильно, Я. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати велику прописну букву Я. Порівняйте друковану і прописну букву. Велика буква Я від маленької відрізняється тільки розміром. Велика буква Я складається з двох елементів: заокруглення із похилою лінією, яка переходить в овал, та довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч. Початок написання великої букви Я аналогічний, як у написанні великої букви Л та великої букви М. Не доводячи до міжрядкової лінії, заокруглюємо ліворуч, торкаємося її та описуємо овал на весь допоміжний рядок. Не відриваючи руку, ведемо до міжрядкової лінії і звідси безвідривно спочатку по написаному до верхньої рядкової лінії пишемо довгу пряму похилу лінію і заокругленням внизу праворуч. Давайте напишемо велику букву Я пальчиком у повітрі під рахунок. Починаємо. Раз і, два і, три і. Давайте іще раз. Раз і, два і, три і. Молодці! Я хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати велику букву Я та як її писати правильно. Перша та остання букви. А тепер візьміть ручку в ручку і спочатку напишіть третій рядочок у прописах великої букви Я. Спочатку обведіть пунктирні букви, а далі продовжіть писати рядочок самостійно. Пишемо велику букву Я безвідривно. Коли допишете третій рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок великої букви Я.
Зупиніть відео, доки будете писати. Відкрийте зошит в косу лінію. Напишемо буквосполучення. Велика буква Я, маленька буква С. Середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо велику букву Я. Другий елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо руку та пишемо маленьку букву С. Поставте відео на паузу та напишіть рядочок. На наступному рядочку напишіть буквосполучення. Велика буква Я, маленька буква Н. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву Я. Другий елемент, не відриваючи руку, ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно маленьку букву Н. Зупиніть відео і напишіть. Далі пишемо буквосполучення. Велика буква Я, маленька буква М, нижнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву Я. Останній елемент закінчуємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії і звідси одразу маленьку букву М. Зупиніть відео і напишіть. Повертаємось до прописів. Давайте прочитаємо слово. Яків. Це ім'я, тому воно пишеться з великої букви. Велику букву Я та маленьку букву К поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Другий елемент великої букви Я ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно маленьку букву К. Зупиніть відео і напишіть. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята.
Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Прочитаємо наступне слово. Ярослава. Це теж ім'я, тому починаємо писати з великої букви. Велику букву Я та маленьку букву Р поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Прочитаємо наступне словосполучення. Ялинка святкова. Самостійно перепишіть його на нижній рядочок. Велику букву Я та маленьку букву Л поєднуйте безвідривно нижнє з'єднання. Маленьку букву В та маленьку букву Я поєднуйте через нижнє з'єднання відривно. Зупиніть відео. Прочитаємо речення. Яблуня вродила рясно. Велику букву Я та маленьку букву Б поєднуйте відривно середнє з'єднання. Маленька буква Н та маленька буква Я поєднується безвідривно нижнє з'єднання. Аналогічно маленька буква Р та маленька буква Я. Нижнє з'єднання – безвідривне поєднання букв. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Поставте відео на паузу. Доповніть речення за допомогою малюнків та запишіть їх у зошит. Поставте відео на паузу. Гра «Утворіть слова». Прочитайте слова в кожному рядку та із перших складів цих слів утворіть нові слова. Зупиніть відео. Перевірте. Ялина, комора, цибуля, зозуля. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Засмучена. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці.